На вищому рівні є якась, ну, я не, я не розумію цього, але є якесь нерозуміння того, що відбувається на передовій. Що якщо не давати можливості стріляти своїй артилерії і блокувати це прийняття рішення, то наша піхота могла і не вижити там. І коли наш комбат, там, я не буду казати хто, але він приймав рішення і всупереч цьому запрету ми, ми вздихали з, з полегшенням. Але де формується оце, оце такий прошарок, який блокує благоприятні рішення, ми, нам треба зрозуміти, проговорити і очистити. Я навіть телефонував до штабу АТО і навіть до приймальної президента. Я казав, ну чого не вистачає танків? Ну буквально плюс п'ять танків на Донецькому аеропорту або плюс сто чоловік серед захисників. Ви, це дало б можливість людям більш відпочити.
Про реальну ситуацію, яка на передовій відбувається, головнокомандувач знає?
В мене таке відчуття, що ні. Що не знаю. Тобто ті жахи, які от там, там відбуваються, вони повинні бути донесені або пресою, або якось непосредственными приездами на передовую. То есть вот этого не хватает. То есть когда солдат может сказать генералу то, чего ему не хватает, вот это тоже той же Сувора, школы Суворова, значит, надо что-то менять. Ну, может, расставлены по-другому акценты. Может быть, Донецк был не самым, не самым актуальным вопросом главнокомандующего. Хотя мне это трудно комментировать. Мне это непонятно. Для меня, как донецкого человека, это была самая главная боль в стране.